Привіт усім! Ми підготували підбірку нових цікавих фактів саме для вас. Незамінний винахід на всі випадки життя. Паличка-виручалочка для господинь. Хімчистка. Повірте, вона приховує чимало цікавинок.
П'ятірку відкриває власне історія появи хімчистки. Вперше хімічне чищення білизни застосували у Франції, та ще й абсолютно випадково. Жан-Батист Жолі за обідом примудрився перекинути на скатертину, вкриту плямами, лампу зі скипидаром. В результаті місце, куди потрапила гримуча суміш, повністю очистилось. Помітивши це і повторивши експеримент, француз відкрив свою майстерню з очищення брудної білизни. Четверту сходинку посідає, як не дивно, 39-й президент Сполучених Штатів Америки Джиммі Картер. Історія засвідчує, що одного разу високопосадовець відправив у хімчистку свій піджак, але забув у його кишені шпаргалку із кодами запуску ядерної зброї. Хто зна, чим це могло закінчитись, якби працівниці хімчистки були допитливішими. Третє місце. Тут у нас найекстремальніша хімчистка. З'явилась вона у Могадішо, столиці Сомалі. Це місто має статус найбільш небезпечного на землі. Власник хімчистки – 24-річний підприємець Мохамед Махмуд Шейх, який повернувся в рідні краї з-за кордону. Відкрити хімчистку бізнесмен вирішив, адже у його регіоні такого сервісу не існувало довгі роки. А ділові люди столиці їздили чистити костюми аж до сусідньої Кенії. Та завдяки Мохамеду центр Сомалі став цивілізованішим. На другій позиції хімчистка-музей, така нещодавно відкрилась у Латвії. Це не просто заклад, де ваші речі ідеально почистять. Тут ще й розміщується унікальна колекція півсотні прасок 18-20 століття з усього світу. Згодом, обіцяють власники музею хімчистки, тут з'явиться ще й повноцінний зал предметів побуту 200-річної давнини. На вершині нашого рейтингу міні-хімчистка у вас вдома. Як вивести найскладніші плями власноруч? Є кілька дієвих секретів. Сліди від іржі прекрасно забирає сік лимона. Щоб видалити з одягу віск чи парафін від свічки, достатньо прикласти з обох сторін паперові серветки і пройтись гарячою праскою. Сірі плями від вина зникають, якщо прополоскати їх у теплому молоці, а потім у холодній та гарячій воді. Сліди від губної помади на шерсті і шовку виводяться чистим спиртом.
На сьогодні це все. Топ-п'ятірка вражаючих фактів створена за підтримки хімчистки «Сніжинка». Єврохімчистки, яка подбає про ваш одяг, килими, білизну. А за Веркарт можна отримати знижку 10%. Посміхайтесь і знайте, в світі ще достатньо фактів, які приголомшать вас.